Неміров Делюкс – смак, відзначений нагородами.
Служба безпеки та Національна поліція викрили трьох чоловіків, які здійснили подвійний терористичний акт у Києві вчора, 11 грудня. Давайте послухаємо.
Затримання відбулося по гарячих слідах протягом 6 годин після вчинення вибухів. За матеріалами справи фігуранти діяли за завданням російських спецслужб. Усі троє затриманих – громадяни України, уродженці Одеської та Донецької областей віком 23, 27 і 25 років. Як встановило розслідування, у Києві вони працювали різноробочими на будівництві і паралельно шукали легкі заробітки у телеграм-каналах, де їх завербував ворог. Отримавши завдання на вчинення теракту, фігуранти розподілили ролі і, конспіруючись, придбали складові до саморобних вибухових пристроїв у різних промислових магазинах. Після виготовлення вибухівки вони розмістили її за координатами, які їм надав куратор. А для трансляції і координації вибуху рашистами встановили поблизу місця теракту мобільні телефони, які в режимі онлайн передавали відео ворогу. Обидва вибухи відбулися на промзоні, яку патрулювали співробітники Нацгвардії.
В СБУ додають, перший підрив стався, коли поруч із СВП проходили двоє нацгвардійців. Унаслідок цього один з них загинув, а інший військовослужбовець та охоронець локації зазнали травм різного ступеня тяжкості. Наступний вибух стався під час прибуття на місце події працівників правоохоронних органів. Так, від вибуху постраждали ще двоє працівників поліції. СБУ та Нацполіція оперативно встановили особи виконавців та затримали їх за місцем проживання. Викриття та затримання фігурантів проводили співробітники Головного управління СБУ у місті Києві та Київській області спільно з працівниками Головного управління Нацполіції у місті Києві за процесуального керівництва Київської міської прокуратури. Президент України Володимир Зеленський привітав українських військових із Днем сухопутних військ Збройних сил України та висловив подяку кожному воїну сухопутних військ України, всім захисникам і захисницям за службу, витримку та силу духу. Також президент наголосив на тому, що вони є надійним захистом, коли країні це найбільше потрібно.
День сотень тисяч героїчних воїнів, які є ключовим елементом бойової сили нашої армії. Механізовані, танкові, ракетні війська, артилерія, армійська авіація, протиповітряна оборона, бригади територіальної оборони. Усі, хто разом тримає фронт і тримає ворога за лінією фронту.
Своєю чергою головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський сьогодні зробив заяву про армію нової якості. Сирський підкреслив, що сухопутні війська – це сила, що поєднує механізовані і танкові підрозділи, а також артилерію і ракети, армійську авіацію та протиповітряну оборону, звісно, безпілотні і роботизовані системи, спеціальні війська і підрозділи забезпечення головнокомандувача Збройних сил. Також головнокомандувач Збройних сил України нагадав, що на початку повномасштабної війни саме сухопутні підрозділи стали першим щитом, об який зламала зуби армія агресора.
На початку повномасштабного російського вторгнення саме сухопутні підрозділи стали першим щитом, об який зламала зуби армія агресора. Наша піхота відстояла Київ, стрімким наступом проганяла загарбника у Слобожанській наступальній операції, звільняла правобережжя Херсонщини, нищила Вагнера в Бахмуті, била ворога на Курщині. Сухопутні війська тримають на собі передній край оборони України. Фортифікації важливі, але вони ніщо, якщо в цих укріпленнях немає української піхоти. Нині сухопутні війська проходять безпрецедентну трансформацію просто на полі бою. Безпілотні авіаційні комплекси, наземні дрони, бойові модулі, сучасні засоби радіоелектронної боротьби, мобільні штурмові групи – це нова щоденна реальність сухопутних військ Збройних сил України.
І ось прямо зараз я бачу, що з'являється інформація і дуже активно поширюється у телеграм-каналах про те, що генеральний прокурор України Руслан Кравченко подав у відставку. Але давайте дочекаємося офіційних пояснень і офіційної інформації, адже наші джерела в оточенні генпрокурора спростовують цю інформацію. Тому давайте будемо ретельно дбати про інформаційну гігієну і не поспішати бодай з якимись зараз гучними заявами. Тим часом Російська Федерація, яка заявляє про прагнення до припинення війни, раптом ротом Лаврова фактично відхилила 7 пунктів запропонованого США мирного плану. Бо насправді Росія не збирається зупинятися. І ось і Американський інститут вивчення війни, проаналізувавши вчорашні заяви російського міністра закордонних справ, тобто головного коня Путіна Сергія Лаврова, зауважує, що він фактично і відхилив 7 пунктів того запропонованого Сполученими Штатами Америки початкового ще 28-пунктного мирного плану щодо врегулювання війни Російської Федерації проти України. І от, за словами аналітиків, йдеться саме про такі пункти: заморожування поточної лінії зіткнення в Запорізькій і Херсонській областях, перезапуск Запорізької атомної електростанції під контролем Міжнародного агентства з атомної енергії, а не Росії, Вимога до НАТО лише припинити подальше розширення, а не наполягати на поверненні НАТО до кордонів, що були до 1997 року. Ну а також дозвіл на розміщення європейських винищувачів у Польщі і надання надійних гарантій безпеки Україні. Ну і, звісно, підтвердження суверенітету України і прийняття норм ЄС щодо захисту релігійних меншин як необхідної основи для українських законів з цього питання. Тим часом сам Бункерний знову цинічно заявив про цілі так званої СВО, тобто свої оті чергові нікчемні вигадки. Давайте послухаємо.
Коли я запитую наших військових, у тому числі командирів високого рівня, які доповідають мені про те, що в зоні бойових дій у населених пунктах, куди заходять наші війська, досить багато цивільних осіб. На їхнє запитання, на запитання наших військових: чому ви звідси не вийшли вчасно? Відповідь дуже проста. Ми чекали на вас, чекали російські війська, війська Росії! Ось. І, звичайно, ми повинні робити все для того, щоб цим людям допомогти відновити це житло.
Чтобы этим людям помочь восстановить.
І відразу можу сказати, що все буде відновлено.
Будет восстановлено.
Ось такими заявами пробиває дно зараз Путін, а от його помічник Юрій Ушаков от раптом чомусь сказав, що Москва може допустити вивід російських військ із Донбасу. Він каже, що, можливо, там не буде ні наших, ні українських військ. Далі я вам розкажу, як світ продовжує котитися у прірву і продовжує, на жаль, підігравати Путіну, який своєю чергою все ще намагається бути сильним та невразливим і демонструвати це. Але чомусь Центральний банк Росії сьогодні, 12 грудня, заявив, що він подає позов до арбітражного суду Москви на бельгійський депозитарій Євроклір, саме про стягнення завданих збитків. І отже, як написали сьогодні московити у своєму повідомленні, яке ви зараз бачите на екранах, це рішення ухвалили у зв'язку, цитую, з незаконними діями Євроклір і розглядом Єврокомісією механізмів використання активів Банку Росії. Мовляв, діями депозитарію Євроклір Банку Росії була заподіяна шкода, обумовлена неможливістю розпорядження грошовими коштами і цінними паперами, що належать Банку Росії. Тож виявляється, що таки вразливий той Банк Росії, попри те, що путінські посіпаки кажуть, що та що їм там ті санкції. Ну і, до речі, нагадаю, що напередодні представники країн-членів ЄС на рівні послів таки проголосували за те, щоб уможливити безстрокове розмороження Вірніше, замороження російських активів. Відповідні процедурні зміни були схвалені кваліфікованою більшістю голосів. А це дозволяє відійти від одностайності, необхідної при подовженні антиросійських санкцій, до якого вдаються двічі на рік. Таким чином, загроза потенційного вето з боку Угорщини чи іншої держави, що дозволило би розморозити активи, які мають стати основою репараційної позики Україні, усувається. Щоб утримувати активи в замороженому стані, буде достатньо кваліфікованої більшості голосів держав-членів згідно зі статтею 122 Договору про функціонування Європейського Союзу. Саме її Єврокомісія і запропонувала використовувати як правову основу для заходів щодо подолання економічних наслідків війни в Україні. Посли держав-членів погодилися, але тим часом прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо заявив, що на майбутньому засіданні Європейської ради, яке відбудеться цього місяця, він не підтримає жодного рішення, яке б фінансувало військові витрати України. Про це, до речі, Фіцо сказав особисто, виступаючи в словацькому парламенті і цитуючи свого листа до президента Європейської ради Антоніу Кошти щодо саме пропозиції Єврокомісії про забезпечення фінансових потреб нашої країни вже на 2026-2027 роки. Звісно, зокрема, використання заморожених російських активів. Давайте послухаємо.
Я не можу і не буду під жодним тиском підтримувати будь-яке рішення щодо фінансування військових потреб України, в яких мала б брати участь Словацька Республіка. Водночас я поважаю суверенне право кожної держави-члена Європейського Союзу ухвалити інше рішення на добровільній основі.
Не може і не буде, тому що криваві рублі не тиснуть йому в кишені, але він також каже, що політика миру, яку він, власне, відстоює, заважає йому голосувати за продовження військового конфлікту. Давайте послухаємо.
Військового вирішення цього конфлікту немає. Стратегія Європейського Союзу щодо цього конфлікту є неправильною і неефективною. А продовження війни – це не що інше, як безглузде вбивство без зміцнення позиції України в потенційних мирних переговорах. Саме тому я неодноразово висловлював свою рішучу підтримку всім мирним ініціативам, зокрема зусиллям президента Дональда Трампа останніми тижнями, спрямованим на припинення непотрібного кровопролиття.
Що ж, як бачимо, такі заяви Фіцо – це насправді зовсім не про мир. Фіцо просто знову виліз на арену популізму, і от мені здається, що він вирішив просто пробити ще одне дно, бо він насправді лише продовжує грати роль корисного союзника Москви, але всередині ЄС. Він насправді чудово знає, що українці тримають стрій не лише за свою свободу, а й за безпеку всієї Європи. Але що ми бачимо? Замість солідарності, шантаж, саботаж і намагання, ну, давайте відверто, зобразити себе великим миротворцем, який насправді просто підіграє Кремлю. Бо, я нагадаю, поки українці тримають фронт, українські військові тримають фронт, він стоїть у черзі за політичними реверансами в бік російського впливу. І ми це з вами зараз бачимо. І саме, до речі, в таких заявах. Тим часом ми ж з вами також чекаємо на наступний тиждень, адже президент Європейської ради Антоніу Кошта вже надіслав лідерам країн-членів Європейського Союзу лист запрошення на саміт ЄС, який відбудеться 18-19 грудня. Ну і, до речі, за його словами, у рамках зустрічі відбудуться важливі дискусії і пріоритетом будуть дві теми – це Україна і безпека в Європі, а також фінансування ЄС на 2028-2034 роки. Кошта, до речі, додає, що напередодні цієї зустрічі, а саме 17 грудня, пройде також саміт ЄС «Західні Балкани». Давайте послухаємо.
Ми розпочнемо засідання Європейської ради з обговорення питання України. Останні події підкреслюють необхідність термінових дій ЄС. На жовтневому засіданні Європейської ради ми зобов'язалися вирішити нагальні фінансові потреби України на 2026-2027 роки, зокрема для її військових і оборонних зусиль. На нашому наступному засіданні ми маємо вирішити, виходячи з поточної підготовчої роботи, як виконати це зобов'язання.
Кошта додав, що наразі тривають дипломатичні зусилля для досягнення справедливого і міцного миру в Україні. Він каже, що у цьому контексті лідери ЄС навіть обговорюють, як найкраще продовжувати захищати інтереси Європи і, звісно, а як зміцнити переговорну позицію України. Тим часом міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан заявив, що європейці повинні допомогти Україні ухвалити складні рішення щодо завершення війни. Міністр заявив, що найближчі кілька днів будуть дуже критичними, а Україна має зробити вибір.
Тут Європа повинна допомогти Україні зробити кілька складних виборів. Дійсно, деякі вибори, деякі рішення є дуже складними для України. Але щоб запобігти більшим втратам, тобто для більшого блага, необхідно запобігти катастрофі, усунути зло. Отже, вибір потрібно зробити. Я знаю, що для них це складно, особливо питання землі є надзвичайно складним.
Міністр закордонних справ Туреччини зазначив, що динаміка війни постійно змінюється як на користь, так і на шкоду обом сторонам. Він вкотре також заявив, що Туреччина готова прийняти переговори між Україною та Росією у Стамбулі, та сказав, що війна поширилася на Чорне море. Далі пряма мова.
Ми готові відігравати цю позитивну роль. Подивіться, Чорне море тепер стало продовженням зони бойових дій. Війна поширилася на Чорне море. Тепер вони атакують торгові судна і танкери в Чорному морі. Отже, якщо війна триватиме, вона пошириться на інші місця, на інші частини Європи. Не дай Бог, вона повинна зупинитися тут і зараз.
Всі ці заяви ми зараз обговоримо, звісно, з політологом більш предметно, але також ми маємо ще одну важливу інформацію, тому що, як побачила я вже щойно в телеграм-каналі, Юлія Свириденко повідомляє, що є відповідне рішення, яке зараз для нас також є позитивним, адже є рішення, яке ухвалили за результатами третього кварталу 2025 року. Рада ЄС схвалила виплату 2,3 мільярди євро для України в межах програми Ukraine Facility. Бо Україна, як пише пані Юлія Свириденко, виконала 8 із 10 індикаторів, передбачених планом України, і реалізувала низку системних реформ в управлінні державними фінансами, зеленому переході та охороні довкілля, а також оптимізації бізнес-середовища, фінансових ринків та судової системи. Цей шостий транш в рамках чинної програми є важливим для забезпечення фінансової стійкості України під час повномасштабного вторгнення. І наразі уряд України працює над покращенням виконання умов Ukraine Facility протягом наступного звітного періоду.